В Ужгородському науковому ліцеї освіту здобувають талановиті діти з усієї області. Із 2006 року започатковано роботу класів із поглибленим вивченням футболу та гандболу. Тепер діти зможуть ще більше і краще займатися, і не лише з названих видів спорту, адже реалізовано один із найкращих проєктів регіонального розвитку в Закарпатській області. До дії вступив сучасний спортивний комплекс. Його відкрили з участю ветеранів війни, представників влади, бізнесу, футбольних структур.
Протягом року близько 50 мільйонів гривень витрачено на реалізацію даного проєкту. Важливо, що в цьому проєкті приймали участь Асоціація українського футболу, і тут є частково кошти обласного бюджету, але саме важливе тут є кошти українського бізнесу, в тому числі релокованого бізнесу, який приїхав з працівниками. Сьогодні дітки з усієї України будуть мати можливість на якісній спортивній інфраструктурі займатися спортом.
Ще раз хочу подякувати Віктору Федоровичу. Це його ініціатива. Ми її разом реалізували. Дуже багато людей долучилося до цього. Тому зараз ви бачите, в Україні все можна робити. І це дуже важливо особисто для дітей, які знаходяться в зоні бойових дій. Вони можуть сюди приїхати, оздоровитися, пограти в футбол. Тому і на всіх рівнях. Тобто цей заклад, він мультифункціонально спортивний для всіх.
У межах проєкту збудовано новий гуртожиток на 50 осіб за сучасними технологіями швидкого будівництва. Реконструйовано велике футбольне поле з натуральним трав'яним покриттям та автоматичним поливом. Побудовано майданчики для занять футболом, волейболом, гандболом, баскетболом, гімнастичний майданчик і паркінг. Роботу оцінили і міжнародні партнери та представники спорту.
Вітання від нашого директора Ласла Легела, який багато років тому розпочав нашу роботу в Україні. Наша організація за останні 25 років підтримала дуже багато гуманітарних проєктів в Україні. Цей проєкт, ми раді, що нам запропонували взяти в ньому участь. Ми з великою радістю це виконали. І сьогодні я теж дуже радий бачити, що цей об'єкт побудований.
Це заклад для розвитку здорового життя молодих людей, які будуть творити наше майбутнє. І як буде заложений фундамент, наскільки вони пройдуть випробовування спортом, фізичною культурою, настільки вони будуть в майбутньому легше їм буде жити. А такі заклади дуже рідко відкриваються. У нас сьогодні відкривається Одна гімназія в Україні, такої більше немає з такою інфраструктурою. Для закарпаттів це гордість, це радість, а для спортсменів нормальні умови для заняття спортом.
Під час відкриття було вручено нагороди представникам підприємств, фірм, фондів, організацій за вагомий внесок у регіональний розвиток Закарпаття та розбудову спортивної інфраструктури. Почесне звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України» присвоєно Вадимові Дьордю, директорові комунального закладу СДЮШОР з футболу Закарпатської обласної ради, та Андрієві Козиру, учителю фізкультури Ізянського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів Хустської міської ради. Звання кандидаток у майстри спорту отримали гравчині жіночого футбольного клубу «Минай». Самі ж спортсменки також оцінили введення в експлуатацію спортивного комплексу.
Дуже чудова база для молодих перспективних футболісток, так як і для всіх видів спорту. Дуже гарно тут все зроблено. Дуже хороше відкриття було. Всім задоволені.
Тренування чудові, команда чудова, тренери прекрасні. Мені тут все подобається. Я прийшла в нову команду. Колектив дуже прекрасний, всі підтримують один одного.
Після урочистого відкриття гості оглянули спортивний комплекс наукового ліцею, побували на тренуваннях спортсменів. Усі дякували Збройним силам України та долученим до зведення спортивного об'єкту. У ньому тепер запанує нове активне життя.